Вітаємо, головне на ранок до вашої уваги. Одна людина постраждала внаслідок російського удару по Сумах. Є влучання в промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач. Частина обласного центру нині знеструмлена. Об'єкти водоканалу в частині міста переведені на аварійно-резервне живлення. Відтак воду подаватимуть зі зниженим тиском. В Київській області через атаку росіян постраждала ціла родина. Уламки шахеда пошкодили приватний будинок у Бориспільському районі. В будівлі вибито вікна і пошкоджено дах. Троє дітей і двоє дорослих отримали незначні травми та гостру реакцію на стрес. Вони лікуватимуться вдома. Ну а вночі безпілотники атакували Росію. Під ударом опинились Тульська область. Щонайменше в 5 тамтешніх аеропортах оголосили план «Килим». В Орловській області повідомляють про ураження Болхівського заводу напівпровідникових приладів. На фото і відео з місцевих телеграм-каналів видно дим, пожежу. Місцевий губернатор відзвітував про відбиття атаки дронів. Про жертв руйнування офіційно не говорив. Міноборони Росії тим часом відзвітувало про збиття 127 безпілотників у небі над регіонами Росії. Адміністрація Трампа наразі не має планів виділяти нові пакети військової допомоги для України. Однак поставки тієї зброї, яка постачається в межах раніше ухвалених програм, не припиняються. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо, відповідаючи на запитання сенаторів в Конгресі. Разом з тим Рубіо зазначив, що США співпрацюють з партнерами по НАТО, щоб забезпечити Україну додатковими батареями протиракетної оборони «Петріот». За його словами, Америка не має вільних комплексів для передачі Україні. Ну, а крім того, держсекретар США заявив, що Дональд Трамп не пішов на жодні поступки Путіну під час телефонних переговорів. Тепер Трамп очікує від Росії умови припинення вогню в Україні, які Путін пообіцяв передати Вашингтону під час розмови керівників країн. Видання Axios зазначає, що Трамп просив Путіна запропонувати Києву і Європі те, з чим вони можуть погодитись. На хвилі цих переговорів президент України переконаний, Америка має залишатися учасником наближення миру. Послухаємо пряму мову президента.
Саме Америки бояться в Росії. Саме американський вплив здатен зберегти багато життів, якщо буде впливати на Путіна заради завершення війни. Ми говоримо з партнерами про наступні зустрічі з росіянами, прямі перемовини, до яких Україна абсолютно готова і будь-якому форматі, який дасть результат.
Водночас більшість американців хочуть продовження підтримки для України. Це дані соціологічного опитування американських аналітичних компаній. Більшість виборців вважають, що адміністрація Трампа повинна і надалі надавати зброю Україні та запроваджувати санкції проти Росії. Серед прихильників демократів такої думки дотримується 71% опитуваних, серед республіканців 59%. Крім того, майже дві третини опитаних американців вважають, що Україна повинна отримати прямі гарантії безпеки від США, якщо вона піде на поступки заради припинення війни з Росією. Найбільший пакет антиросійських санкцій ухвалив ЄС. Вони спрямовані проти російського тіньового флоту і також нафтотрейдерів і тих, хто допомагає Москві обійти раніше введені санкції. Власне, санкціями планується заблокувати майже 200 нових суден, що перевозять російську нафту, зброю і вкрадене українське зерно. Всього під обмеження потраплять вже 342 судна. Під особливо жорсткі санкції потрапляють компанії не тільки з Росії, але й з третіх країн, зокрема з Туреччини, В'єтнаму, Узбекистану, Еміратів, які допомагали російському військово-промисловому комплексу обходити обмеження і поставляти компоненти для дронів і ракет. Під санкції також підпадають російські військові структури, пов'язані з використанням хімічної зброї проти українців. Також вперше в рамках режиму протидії гібридним загрозам Євросоюз вводить економічні санкції за фізичні атаки в Естонії, саботаж підводних кабелів і підтримку проросійських демонстрацій в Європі. Наразі Брюссель вже готує черговий 18-й пакет санкцій. ЄС скасовує торговий безвіз з Україною. Про це сповістив прем'єр Польщі Дональд Туск. За його словами, польський уряд хоче допомогти Україні у війні з Росією, але не за рахунок польських виробників, насамперед фермерів. Відтак, з 5 червня на кордоні почнуть діяти довоєнні правила. Торговий безвіз – це спрощений механізм ввезення всіх українських товарів в країни ЄС без мита і квот. ЄС пішов на такий крок для підтримки української економіки під час війни. Саме через нього минулого року польські фермери влаштували масштабні протести, вони блокували український кордон. Ну а тим часом у Польщі судитимуть чоловіка, який пропонував спецслужбам Росії допомогу в замаху на президента України. Це громадянин Польщі. Він планував зібрати і передати Росії інформацію про безпеку прикордонного аеропорту Жешув, щоб спланувати замах на Зеленського під час його візиту в Польщу. Чоловіку висунули обвинувачення у готовності співпрацювати з іноземною розвідкою проти інтересів Польщі. У разі доведення провини йому загрожує до 8 років в'язниці. І, ймовірно, причиною спалаху гепатиту А в Києві стала забруднена вода, повідомляє Київський міський центр контролю та профілактики хвороб.
Нагадаю, зафіксовано вже 76 випадків хвороби у столиці, з них вже 35 дітей нарахували, і всі вони проживають в межах мікрорайону Відрадний. Наразі в Солом'янському районі столиці тривають перевірки. Мешканцям мікрорайону, де зафіксований спалах гепатиту А, проводять безкоштовне тестування. А крім того, Держпродспоживслужба перевіряє організатора харчування в школах району, оскільки всі захворілі діти отримували їжу в навчальному закладі від одного приватного підрядника. Ще півгодини для вас свіжа інформація, друзі. Всім доброго ранку. Ми ваша точка опори, пам'ятайте про це і попрямували далі.
Ну а що відбувається у світі, дізнаєтесь про це далі.
Іспанія без зв'язку та інтернету. Напередодні в країні відбувся масштабний збій. За даними ЗМІ, проблеми почалися в ніч на 20 травня і торкнулися всіх великих операторів. Причиною загальнонаціонального відключення, за попередніми даними, стало невдале оновлення системи у Телефоніка, багатонаціональної компанії, яка є оператором більшості мобільних мереж Іспанії. Також зазначається, що проблеми були настільки серйозними, що у великих містах, зокрема Мадриді, Барселоні, Севільї та Валенсії, навіть не працювали лінії екстреної допомоги 112. Ситуацією займається Міністерство цифрової трансформації та державної служби. За попередніми повідомленнями, їм вже вдалося частково відновити лінії екстрених служб. Цікаво, що цей інцидент стався лише через кілька тижнів після того, як наприкінці квітня в Іспанії та Португалії відбувся масовий блекаут. Тоді мільйони людей в двох країнах залишилися повністю без світла приблизно на 10 годин. Угорщина виходить з Міжнародного кримінального суду. Таке рішення було прийнято на парламентському голосуванні. Як заявили в уряді країни, усе через те, що суд буцімто відхилився від своєї первісної місії та перетворився на політичну організацію. Як приклад, вони наводили ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Його видали, бо Нетаньягу підозрюють у геноциді в Газі. В уряді Угорщини таке рішення не підтримують. Фактично заявивши про це в квітні цього року, коли прийняли ізраїльського прем'єра в Будапешті. За протоколами членства у міжнародному суді вони б мали його затримати. Такий самий ордер ця організація видала на арешт Володимира Путіна. Тому після виходу з неї Угорщина для очільника Кремля автоматично стає безпечною. Пакистан та Індія домовились. Анонімний високопосадовець Сил безпеки Пакистану напередодні повідомив журналістам, що сторони погодили поетапне виведення військових з зони безпосереднього конфлікту, відомої як лінія контролю. Минулого тижня індійська армія теж заявляла, що країни погодилися вжити негайних заходів зі скорочення військової присутності на кордоні й у прифронтових районах. Тому до кінця травня армії обох сторін мають повернутися на довоєнні позиції. Нагадаємо, 22 квітня поблизу міста Пахалгам, розташованого в контрольованій Індією частині штату Джамму та Кашмір, озброєні бойовики відкрили вогонь по групі туристів. Загинули 26 людей. Відповідальність за напад взяло раніше невідоме воєнізоване угрупування, що називає себе «Кашмірський опір». Індія покладає відповідальність на Пакистан, але країна це заперечує. У відповідь на такі дії 7 травня Індія атакувала 9 об'єктів на території Пакистану, на що Пакистан відповів аналогічною атакою. Проте 10 травня сторонам вдалося досягти припинення вогню.
Ну і який же ранок без погоди? Треба зорієнтуватися в погодньому просторі. В цьому сьогодні нам допоможе Олександр Ковальов. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, чого нам очікувати сьогодні від погоди?
Ще в курточці, замітьте.
Колеги, так, я на ранок утеплився. Ранок починаємо з плюс 10 градусів і невеликого вітру. Трохи прохолодно, скажу чесно, але якщо дивитися на прогноз погоди, який підготували синоптики на цілий день, то вдень, звісно ж, буде тепліше і вже такий одяг не знадобиться. Ну от щодо того, що в Києві відбувається, як я говорив, плюс 10, зараз мінлива хмарність, і є і трохи вітряно. І от детальніше по регіонах розкажу далі. Почнемо традиційно зі сходу країни, і там сьогодні синоптики прогнозують максимальні 19-21 градуси тепла. У Луганську, щоправда, буде трохи прохолодніше, там от максимально повітря сьогодні прогріється до плюс 20, вдень мінлива хмарність та очікуються дощі. На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів. Мінлива хмарність очікується і дощі можливі лише у Запоріжжі. На заході країни температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу. Протягом дня переважатиме мінлива хмарність, і тут опадів синоптики не прогнозують. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні ті ж самі плюс 19, плюс 21 градуси. У Житомирі повітря максимально прогріється до плюс 23. Синоптики прогнозують мінливу хмарність і кажуть, що опадів не буде. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів. Вдень мінлива хмарність і короткочасні невеликі дощі можливі у Дніпрі. Врешті міст опадів синоптики не прогнозують. І у столиці стовпчики термометрів максимально сьогодні піднімуться до плюс 24 градусів. Мінімальна позначка вдень становитиме плюс 22, хмарно з проясненнями і опадів сьогодні не передбачається. Щодо температурних рекордів, то цього дня найтепліше 21 травня було 2007 року. Тоді у столиці зафіксували плюс 32 градуси, а от найпрохолодніше було ще 1917-го, тоді на термометрах був 0.
Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав буквально дві з них, які пов'язують сьогоднішнім днем. І от в народі вірили, якщо сьогодні йтиме дощ, то це нібито до врожаю грибів, а якщо сьогодні друга половина дня буде сонячною, то це нібито говорить про те, що такою ж буде і решта травня наступні 10 днів. Ну от, власне, така ситуація з погодою. Не забувайте парасольки, жителі Сходу, Запоріжжя і Дніпра, от у вас сьогодні, ймовірно, будуть короткочасні дощі.
І, можливо, гриби.
Колеги.
Сашко, я за гриби, тому треба, щоб ішов дощ.
<laughs> Сподіваємося, Олександр Ковальов сьогодні своїми історіями просто неба на пряме включення, друзі. Я от там стежу за нашими там деякими людьми, які, ну, блогери є, там, наприклад, з Карпат, то кажуть, що дійсно вже зараз потихеньку починають свої головки показувати в карпатських лісах білі гриби, тобто врожай буде, але чекають на сонце.
Як це білі? Як білі гриби? А де ти такого бачив?
Чекають на сонце. Я вчора бачив стрім з Карпат, з верховини бачив, вже з'являється, тільки треба, щоб хоча б 5-8 днів було сонце.
Так рано ще, рано ще. А ну, якщо хтось раптом побачив вже голівки грибів в Карпатах, ну це ж рано ще, кінець травня, які білі гриби.
Я не знаю, що там коїться. Ну, я на власні вуха це чув. Ну от, бачиш як. Бачиш? Ну, може, то головки не білих грибів, а чогось іншого.
То не може, щось не може бути, щось не те.
Я не знаю. То вже нехай стрімери з Карпат нам повідомлять, або глядачі, які нас дивляться саме там.
То щось інше було, ти переплутав.